Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні двадцять дев'яте вересня. І ви на каналі. Хотів вам показати сьогодні ми на винограднику. Я буду чередувати трохи персики, трохи виноград. Хотів показати три гібридних форми. Одна із них вже давно вона спіла, ну як давно вже спіла і їдять. Це перше плодоношення в мене на всьому винограднику. То тут я лишив ще й навіть забагато гронків. Їх треба було ще дві-три. Але вона показала себе. Це гібридна форма пам'яті вчителів. М. М'якоть, солодка. Сахар набрала, хрумка така. Головне, що того року було трошки на неї тріск, а цього року тріску не бачив. Я думав, що буде все. Але тріску нема. І гарний такий сорт. Діти його їдять. Хрусткий, смачний, солодкий. Сахару набрав. Цікавий сорт. Простий. І головне, подивіться на цю пору. Ще зараз е, серпень не кінчився, а лоза вже фактично вже до, до предпослідньої проволоки визріла. Ще трохи і вона може вся визріти. Навіть, навіть ще не сильно я її обробляв е, цим. Кальцію не сильно давав. Треба давати, в принципі. Я теж вже опаздую. А так і ягода визріла, і лоза визріла. Достигла ягода і лоза визріває вже дуже добре на ньому. Бачите, дивіться. Друга гібридна форма писанки Олега Миколаївича. Писанки Олега. Теж одна із лучших непоганих його форм — це динька. Дивіться, який колір, теж перше плодоношення. Вона була така розовата, але бачу, що вже колір набрала фактично почти. М. М'якоть м'ясиста, м'ясиста така. Такі навіть десь чуть-чуть ніби як то мускат проскакує, ну дуже-дуже-дуже легенький такий. Ніби якщо добре при, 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 при покуштувати її тако при, при то невеликий вроді ніби. Ну така, така непогана. Це на перше плодоношення теж трошки, тут вже кілька гронів вже зірвали, а так ще трошки є. Перше плодоношення багато не можна було лишати. Але все-таки вона витягує. Звичайно, ще е, лоза не визріває, тільки ніби то чуть-чуть починає, але думаю, що вона дотягне. І ще одну я гібридну форму сьогодні хотів вам показати. Підемо. Ще одну гарну форму гібридну. Це три я сьогодні хотів показати. Тут в мене ще є ще багато що можна подивитися, але я сьогодні три покажу гібридних форми.
Ось ще гібридна форма. Тут вже її фактично з'їли. Це вже остатки її, бо я не продаю, нема що продавати, вони її мало, це ж перші плодоношення. Тут було вже трошки грон. Дивіться, лишилося скільки вже остатків від грон. Це вона трошки цього року загорошила, це сонечко. Це сонечко, це хрумка ягода і гарний мускат. Мускат дуже хороший. Угу. Це взагалі, це сахар такий, завишений сахар, дуже солодка. Хтось любить такий е, гармонійний, трошки кислинки, ну тут взагалі кислинки нема, просто мед. Смачна і ще й з мускатом. Тож її вже доїдають. Діти по чуть-чуть там беруть. І саме головне, що не дуже її навіть оси їли. Вона така тверденька. Хороша, хороша. Тут далі буду показувати настойчивий, але він ще ще, ще трошки підтягнеться, це калугінський, але я потім його буду показувати. А зараз я тільки хотів остановитися на цих, зупинитися трьох гібридних формах. Перші пам'яті вчителю, другі динька і третя сонечко, гібридна форма. Отакі такі три показати. Кому понравилося це відео, пишіть коментарі, кому сподобалося вона. Пишіть, розказуйте, як вас вони ці форми показують себе. А вам дякую, що ви на моєму каналі дивитеся. Підписуйтеся, ставте лайки. Миру вам, добра, Божих благословінь. І все буде наша незалежна і вільна Україна.